Але втратити своє житло ви можете і без обстрілів і пошкоджень, особливо якщо довелося виїхати з країни, бо ожили квартирні шахраї. Якщо на початку 22-го таких злочинів майже не було, бо діяла заборона на різні нотаріальні правочини, то тепер квартирна мафія адаптувалася. Хто і як будує злочинну схему? Чому ви можете навіть не знати, що вашу квартиру уже вкрали, і до чого тут чорні нотаріуси? Нове приголомшливе розслідування кореспондентки ТСН тижня Ніни Грушецької раджу дивитися дуже уважно, бо ми заодно розкажемо, як вберегти своє житло.
З Галиною Хіорою ми познайомилися в Києві восени. Вона тоді саме приїхала в Україну на суд. Зустрілися біля будинку, де вона придбала квартиру ще у 2016-му, аби, як вона думала, колись у майбутньому разом з чоловіком переїхати сюди із рідного Маріуполя.
Надеялись, что на пенсию перейдем сюда поближе к дочке. Копили, копили денежки.
Однак житло своєї мрії може розглядати лише ось так, ззовні.
И мне муж звонит и говорит: «Галя, у нас квартиру украли». Я говорю: «Ты нормальный, ну кошельки у меня воровали, ну кроссовки воровали, ну как можно квартиру украсть? Ну она ж стоит, это ж, ну, ее не вынесешь».
Виявляється, можна. Нині в квартирі з безтурботних фантазій Галини живуть інші люди. І зараз я розповім про цю шахрайську схему, де головні жертви – ті, хто і так натерпівся.
Дійсно, так, додавалися люди внутрішньо переміщені, додавалися люди, які виїхали за кордон, їхні квартири пустують.
А головні фігуранти у справах про незаконне привласнення нерухомого майна – ті, хто мав би бути на варті закону.
За останні 3 роки то викрито більше 20 таких злочинних груп. До них входило близько 15 нотаріусів, реєстраторів, а також працівників селищних рад. Загальні збитки були близько 70 мільйонів гривень за цей час.
Ми покажемо, як діють шахраї, і обов'язково розповімо, як діяти, аби не потрапити в їхнє поле зору. Вдома у Маріуполі Галина пережила обстріли.
Окна пораскрывались, и я пошла окна закрывать, и смотрю, под окном лежит парень в круглых очочках. Я до сих пор на круглые очки не могу смотреть. И у меня первая мысль, закрываю окно, думаю, что он так неуютно лежит. А потом присмотрелась, уже кровь разошлась.
2 тижні життя в підвалі з 90-річною мамою та чоловіком, який пересувався лише за допомогою милиць після операції, та довгу дорогу з окупованого міста. До тями прийшла лише в Болгарії. Квартиру ж в Києві здавала, аби було на що жити.
Перестали платить гроши.
Звоню, на телефон не отвечают. Ну, месяц не заплатили, уже второй пошел. А у меня здесь живет в Киеве зять бывший. Он пошел, раз пошел, два. Потом мне говорит: ты знаешь, там двери помененные. Новые двери стоят входные.
Зайшла в реєстр нерухомого майна і побачила – власниця квартири. Тепер інша.
Тот квартирант продолжал платить эти деньги, а она уже жила в этой квартире. То есть я просто не знала про ее существование.
Хто і як зміг провернути таку схему? Отже, є початкова точка. Це квартира в столиці, її перша власниця Галина Хіора. Також є кінцева точка – це нинішня власниця житла Катерина. З нею ми змогли поговорити телефоном. Жінка сказала, служить в лавах ЗСУ. Тому ані прізвища, ані обличчя світити не може.
Абсолютно законно купили цю квартиру. Оформили це законно у нотаріуса.
А ви можете мені
Заплатили гроші. Це було через ріелторську контору.
Лишилося з'ясувати, хто ті ікси та ігреки на схемі, які, ймовірно, ошукали одразу обидвох жінок. І перший із них – це чорний нотаріус.
Чорний нотаріус – це особа, яка задіяна в злочинній діяльності. Вона бере на себе відповідальність і змінює майнові права, вносить відомості в реєстри на підставі завідомо підробних документів.
У нотаріуса в Полтавській області так само, начебто, моя клієнтка видала довіреність на отримання дублікату договору купівлі-продажу.
Тобто спочатку є фальшива довіреність, яку приймає нотаріус. Далі шахрай отримує дублікат договору купівлі-продажу Галини.
Смотрите, 97-го года молодой парень приходит к нотариусу, у которого мы покупали квартиру, и говорит: у меня на руках доверенность от Галины Алексеевны, она лежит в Лубнах больная, не за что жить, с Мариуполя выехали без ничего, и ей нужно, не копия называется, а дубликат, дубликат договора.
Дублікат дали, а той, хто видав, наче й невинний.
Якщо там безпосередньо є підробка, це все встановлюється експертизою, яка і визначає про те, що документ є підробленим. Нотаріус безпосередньо на місці не в змозі і іноді стає жертвою шахраїв.
Наступний елемент схеми – підставна Галина. Справжня тоді була за кордоном.
Вот это моя роспись, которую я вчера экспертизу давала, а вот эта роспись подставной Галины Алексеевны, которая продала эту квартиру.
Незаконне заволодіння житлом входить у топ-3 злочинів в Україні. По-перше, багато житла лишилося без нагляду. А по-друге, на окупованих територіях залишилася величезна кількість покинутих документів.
Шахраї можуть використовувати як підробні, вклеювати туди фотокартки.
Там є фотографія, яка відповідає Ну, типу, вигляду цієї людини. Паспорт б'ється по реєстру паспортів, да, він не визнаний недійсним.
В поліції нам розповіли, такі схеми організовуються великими групами людей.
Це організована злочинність і відповідальність передбачена там від 10 до 12 років позбавлення волі. Є організатори. Одні люди підроблюють документи, другі люди виконують роль як підставних осіб. Ну і без нотаріуса це неможливо.
Подібні схеми, як правило, починаються із чорних нотаріусів. І обірватися вони можуть завдяки нотаріусу добросовісному. Їх має контролювати кілька органів, приміром, Мін'юст. Туди ми можемо написати скаргу на нотаріуса. Вони проводять перевірки нотаріусів, а от позбавити ліцензії може Вища кваліфікаційна комісія нотаріату.
За 2023 рік було анульовано свідоцтво про право на заняття нотаріальної діяльності 117 особам.
Та зробити це майже фантастика.
Якщо грамотний нотаріус, навіть якщо він там найчорніший, може собі ходити безнаказано, тому що він буде ви на нього там в суд, він на вас в суд.
На жаль, в нього є таке право, і він може ним користуватися. Він має право скаржити в судовому порядку.
Нині в Україні діє майже 6 тисяч нотаріусів. І десь серед них є ті, хто допоміг шахраям обікрасти Галину та Катерину.
Шахраї, рейдери мають доступ до баз переміщених осіб або, навіть не маючи баз, здійснюють поквартирний обхід певного майна.
У найбільшій небезпеці власники старого паспорту книжечки.
Тому перша і найголовніша порада – це оцифрувати ваші документи і помістити відомості про ваше право власності на майно, на земельні ділянки, на нерухомість в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно.
Підбирайте ретельно ріелторів і нотаріусів, а краще одразу вважайте їх ключовим елементом або вашого спокою, або вашого пограбування.
Є у нас відкритий реєстр судових рішень, і по нотаріусам можна дивитися, чи є судові справи, чи вже зверталися люди повернути ці правочини назад і судяться з нотаріусами. Як правило, у добросовісних нотаріусів таких судових справ немає.
Розкрити подібні злочини складно. Приміром, Галина чекає хоч на якийсь результат близько року. І скільки ще чекати, невідомо.
За законом квартира має повернутися у власність моєї клієнтки, тому що вона була відчужена незаконно.
Отримати відшкодування, на яке, можливо, в майбутньому розраховуватиме Катерина, ще складніше.
Та особа, яка придбала цю квартиру, якщо вона так само є потерпіла, то відповідно в рамках кримінального провадження вона може подати цивільний позов про стягнення цих грошових коштів з тих осіб виновних, яких, ну, встановить слідство.
Але ж на даний час злочинці, як правило, це все розуміють, і у них свого майна нема, і у них нема що конфіскувати.
Ніна Грушецька, Андрій Вєтошкін, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.